Добрий день, хочу розповісти вам про автомобіль, який ми привезли клієнту на замовлення. Хотів він саме Passat Alltrack на гарній комплектації. Що він отримав? 17 рік з мінімальним пробігом, покажемо щось там трішки більше 100 тисяч. В гарному коричневому кольорі. Цей автомобіль ще приїхав під нульове розмитнення. З 1 липня він вже в Україні. Чому так довго? Сьогодні вже 25 липня. Робили певну косметику, було поцарапано знизу. Ця сіра така губа, можна сказати. Потім було також дрібні царапини на пластикових елементах. Цей порожок трішки мав дрібні подряпини. Ми також це все робили нове. І була дрібниця. Це також освіжили, повністю пофарбували. І була тут царапина знизу, от залишилась тільки на цій декоративній накладці. Її також замовили, власник поміняє собі сам. Жодних царапин, нічого по автомобілю не залишилось. Наступне ми записали його на хімчистку. І от сьогодні власник приїхав забирати автомобіль, якраз зніму вам, про нього розкажу. От такий гарний Alltrack на, можна сказати, правильній комплектації зі всіма можливими асистентами, камера асистентів іде. Йде адаптивний круїз-контроль, вікно оригінальне, задні вікна притоновані, на дверях вільний вхід, система AdBlue, по камерах. Камера є взаді, є в передньому бампері і також в дзеркалах, фаркопчик, розеточка. Власник собі замовив, передав гумові коврик в багажне відділення, також нові коврики замовив собі в салон автомобіля. Стан ззаді кришки багажника, нічого не подряпано. Автомобіль зовні як новий вже. Всі дрібні подряпини убрали. Ambilight підсвіточка. Зараз, якщо бачимо, світиться таким легко синім кольором.
Ось такий от салончик. Стан стелі. Шторка в ідеальному стані, не провішана, не подерта, не брудна. От стан сидінь. Дивимось. Це все <clears throat> відбиття сонячних променів. Так. Автомобіль в жодному місці не підфарбований. Жодних помилок чи відхилень на такому пробігу також немає. Аудіосистема Dynaudio, сидіння без електроналаштувань. Автомобіль не є самий-самий топовий, але має досить багато гарних функцій. Панорами, топове світло спереді. Задній власник також собі замінить на ледовські фари. Вот так. Камера попереду. Електрокришечка багажника, таке сидіння. Автоспа, завжди робимо там детейлінг салону. 114 тисяч пробігу.
Сьогодні Україна тримає небо.
Мультимедіа середня. Так, камера 360. Два ключика є. В принципі, от стан автомобіля. Так, стан автомобіля. Так, індикатор, записи відсутні. <clears throat> Так, налаштування. От можна вибрати різні водії, стиль їзди. Так, освітлення. Наступне допоміжні системи. Адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання пішоходів, асистент руху по смузі, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепу, розпізнавання втоми. Всі асистенти присутні, що було одним з самих основних критеріїв От, фонова підсвіточка. Недавно зроблений сервіс, 5000 тому замінена олива. Так що ще їздити, їздити. Жодних потертостей в салоні автомобіль виглядає, ну, як новий. Так що так, якщо комусь буде цікавий такий автомобіль, все ви зможете прочитати під відео, а також замовити. Так що телефонуйте. Ціни завжди будуть дешевші, ніж на німецькому ринку, чим на Mobile.de чи інших там сайтах. Все, всім гарного дня.